Привіт, друзі! Скільки разів треба каятись? Багато людей говорять, один раз покаявся і все. Але коли ми подивимося і почитаємо у Євангелії від Матвія розмову Ісуса Христа з апостолом Петром, то Ісус говорив, що треба прощати, отже і каятись 490 разів на день. Тобто каятись треба постійно. Коли ми почитаємо Дії апостолів, другий розділ після проповіді Петра, євреї запитали, що робити нам. Апостол Петро сказав, що покайтесь, нехай кожен з вас хреститься в ім'я Ісуса. Що таке хреститись в ім'я Ісуса? Хреститись в Ісуса. Це означає хреститись в Його Слово. Ось. І також Ісус говорив, що ніхто не приходить до нього, якщо не дасть йому Бог, так? Тобто Отець, якщо не дасть. А хто такий Отець? Отець – це покаяння, це любов. Тобто, коли ми в чистоті, коли ми, можна сказати, прозорі, це все відбувається в церкві. Тобто Бог створив церкву для того, щоб ми каялись, для того, щоб ми занурювались в Отця, який є любов. Ось, і після цього, щоб ми занурювались в Сина, тобто в Слово Боже, тобто, щоб ми постійно були наповнені Словом Божим, роздумували над Словом Божим, і на Слово Боже приходить Дух Святий. Будьте благословені, всім бажаю чудового дня.